Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю вселенну. Це був перший перепис, коли Сірією правив Кириній. І всі йшли записатися, кожний у своє місто. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарету, в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. Коли вони були там, настав її час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній з'явився їм. Слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні вам народився в місті Давидовім Спаситель, Христос Господь.
І ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога, кажучи: Слава на висотах Богу і на землі мир людям благовоління. Слово Господнє.
Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається. Рік, а може два назад, з пам'яттю у мене не дуже добре, але з одним е, моїм знайомим священником ми трошки, ну, не щоб посперечалися, не побилися, але так трошки подискутували на тему того, як же ж воно правильніше вітатися, чи Христос народився, чи Христос рождається. Насправді ми обидвоє були неправі через те, що сперечалися, бо в суперечці правди ніколи нема. І з іншого боку, ми обидвоє праві. Тому що кожне з цих привітань має своє значення, і причому велике. Христос народився – це є привітання, в якому ми стверджуємо факт, що Він дійсно був, що Ісус Христос не міф, не вигадка, що це є справжня історична постать, яка народилась в конкретному році, в конкретному часі, в конкретному місці, і що це правда. І це тепер важно говорити, бо є немало людей, які Ісуса Христа сприймають як байку, як когось нереального. І тому, кажучи, Христос народився, ми робимо правильно, тому що ми стверджуємо, що віруємо в справжнього Ісуса Христа, людину, яка мала ім'я Ісус, яку називали Христом, Месією, про яку думали, що Він є сином Йосифа, а котрий, як ми віримо і знаємо, був сином Божим. Але, і говорячи, Христос рождається, ми теж поступаємо правильно. Тому що Христос народився один раз для того, щоб народжуватись весь час. Щоб народжуватися в нас, в кожному з нас, в наших серцях. Різдво, ми так звикли, і це правда, є ну, радісним святом. Хоч в теперішніх обставинах нам це не так просто приходить. Народження Ісуса Христа, коли Він, власне, народився, Він в Вифлеємі, дві тисячі з кусочком років назад. Це було радісно, радісно для Його матері. Чому? Річ у тім, що Ісус народився так, як і був зачатий в чудесний спосіб від Духа Святого і без чоловіка, так і народився в чудесний спосіб. Бо за твердженням отців церкви, Пречиста Діва Марія Богородиця народила Ісуса без болів, безболісно. Не в такий спосіб, як народжують усі жінки. Тому і залишилась дівицею. Ми не знаємо, як саме, але богослуження і наука святих отців подають такі гарні порівняння, що Ісус під час благовіщення, після благовіщення Архангела увійшов в лоно Богородиці, так як колись після Воскресіння прийшов до апостолів, пройшовши через закриті двері. Так і в лоно своєї матері він увійшов, не нарушивши її дівицтво. І так як по Воскресінні своїм Ісус вийшов із гробу, не порушивши печатей, так і народився з Богородиці, не порушивши її дівицтва, навіть фізичного. Йдеться не тільки про духовне. Але остаточно це така таємниця, нам малодоступна, мало зрозуміла, але віримо, раз так навчали є передання церкви, святі отці церкви про це всі говорять, що Марія породила безболісно. Це правда, але не зовсім. Так, Марія не зазнала фізичних болів народження, але їй було больно. І було больно, що вона свою дитину мусила народжувати в печері, в стайні, серед смороду. Їй було больно, що в місті, серед родини її чоловіка, серед якихось знайомих не знайшлось нікого, хто або зміг, або захотів прийняти. Їй було больно, що вона вагітна, мусила пішки йти десятки кілометрів через те, що якийсь там тиран, голова окупаційної держави, рішив зробити перепис населення. І вона з чоловіком мусила того послухатись, щоб не зазнати покарання. Вона народжувала в бруді, в смороді, в окупа-, в окупованій державі, по факту. Тому вона досвідчила болю, досвідчила болю народження, просто по-іншому. А і пізніше, коли той її син умирав, коли його ребро було пробите, щоб цього ребра Ісусового, як нового Адама, створити йому нову Єву, Церкву Божу. Марія тоді при хресті пережила біль народження, хай не утробою, але серцем, а то не раз больніше. Тому, хоч фізично Марія народила Ісуса безболісно, але насправді, якщо вдуматись, так не було, бо свій біль народження вона пережила. І насправді Ісус народився в болях, в терпіннях.
І дозвольте мені побавитись словами і трошки перефразувати. І цю фразу, яку я сказав, що Ісус насправді народився в болях, сказати трошки інакше. Що Ісус по-справжньому народжується в болях. І тут я вже говорю не про Вифлеєм і не про це історичне народження Ісуса, яке ми вшановуємо і святкуємо, а власне про те Його народження повсякчасне в наших серцях. Не раз нам, тоді, коли все добре здається, що ми християни, коли на столі є що їсти, коли світло світить, коли ніщо не грюкає, і коли ніхто з рідних десь там не, не гине або не терпить, тоді легко бути християнином, але чи тоді ми ними, християнами, до кінця і по-справжньому є? Бо справжні вартості і цінності перевіряються насправді тільки болем і терпінням. І саме зараз є той час, коли Ісус, повірте, дуже в багатьох серцях по-справжньому народжується, бо народжується в терпіннях. Сьогодні для не одної людини Він в муках і в терпіннях народжується в обстріляному Херсоні. Сьогодні в багатьох наших хлопців, та й не лише хлопців, він народжується в бліндажах і окопах. Сьогодні багато людей, повірте, в неймовірних муках народження родять цього Ісуса в своєму житті на окупованих територіях. Сьогодні не раз цей Ісус родиться в серцях людей, які про Нього не дуже сильно думали, може, не надмірно вірили. Але тоді, коли то світло пропадає не на чотири-п'ять, а на вісім, дванадцять, двадцять чотири години. Коли ця мама сидить при свічці і думає, коли то світло з'явиться, щоб дитині хоч якось підігріти якусь їду. Тоді, коли не знає людина, що робити, бо, бо телефон розрядився, бо інтернету нема, а ми тепер не знаємо, що робити без телефону і інтернету.
І не одна людина, відклавши деколи той телефон, дивлячись на ту свічку, випадково побачивши стару бабцину ікону десь в кутку, починає згадувати, як колись та бабця щось там шептала, а вона підслуховувала. І десь там з помилками пробує згадати ото «Отче наш». Зараз Ісус має шанс народитися і родитися в наших серцях по-справжньому. Тому що легко є бути християнином і ніби як віруючим, тоді, коли є хліб і до хліба, тоді, коли є світло і вода, тоді, коли нічого не гримить і ні за кого так сильно не переживаєш. Але по-справжньому Він народжується саме зараз. І навіть зараз, серед тих різних випробувань і терпінь, Він є здатний своїм народженням приносити радість, навіть в теперішніх обставинах. Радість того, що врешті, ух ти, появилось світло, клас. Радість того, що потекла тепла вода, і можна ту дитину помити. Радість того, що прийшло повідомлення на той нещасний вайбер і о, добренько, той племінник ще живий, молодець, добре. Просімо Ісуса, просімо Ісуса, щоб Він, власне, рождався. Вірмо міцно в те, що Він справді народився, і просімо Його про те, щоб Він народжувався зараз, рождався. Саме в тих трудностях, саме в тих наших випробуваннях. Тому що саме в таких хвилинах Він по-справжньому родиться. І дай Бог, щоб воно так було з нами, і не тільки з нами, а з багатьма ще іншими людьми. І не тільки двадцять п'ятого грудня, і не сьомого січня. А дай Боже, щоб Він міг народжуватися в якнайбільшій кількості душ і сердець і двадцять шостого грудня, і вісімнадцятого січня, і третього березня, і коли завгодно. Просімо про це Господа, щоб так воно було. Амінь.